Екологічна гра "Так чи ні?" Давайте з вами розглянемо картинки і поміркуємо, чи правильно поводяться діти в лісі. Ні, неправильно. Не смітіть у лісі. Після відпочинку використані пластикові пляшки, пакети, консервні банки, скляний посуд, папір заберіть із собою та викиньте на смітник. Хай на місці вашого відпочинку буде чисто. Завтра сюди прийдуть інші. Хлопчик поводить себе правильно. Діти поводять себе правильно. Дівчинка поводить себе неправильно. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів. Це порушення закону. Хай гарні рослини залишаються в природі. Дівчинка поводить себе неправильно. Не руйнуйте пташиних гнізд. Дітки поводять себе правильно. Дітки поводять себе неправильно. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх із собою додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Діти поводять себе правильно. Хлопчик поводить себе неправильно. Не руйнуйте мурашників, вони лісові санітари. Діти повели себе неправильно. Не розводьте вогнище в лісі, відпочивайте лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку.